Розпочинаємо із позитиву. На правду, за минулу добу Збройним силам України вдалося витіснити ворога із понад двадцяти населених пунктів. У Луганській області російські війська із родинами залишили місто Сватове. У Генштабі інформують, що там залишилися тільки військовослужбовці так званої народної міліції з числа місцевих мешканців. У селі Щастя на Луганщині нині кілометрова черга. Так окупанти та колаборанти масово покидають область і втікають в Росію. Така ж ситуація, до слова, в Луганську і Алчевську. Ворог покидає свої позиції на Харківщині. Ось саме таким відео поділилися наші військові із кордону з Росією.
Справді, де повинен бути е, прапор цієї держави, а оце де повинен бути наш прапор. Зачиняй! Ми зачиняємо кордон.
Ну і насправді ворог не припиняє обстрілювати область. Відомо про двох загиблих внаслідок вчорашнього обстрілу регіону. Уночі в Харкові обстріляли також житловий будинок. За попередньою інформацією, вже є один загиблий і ще двоє людей поранені. Окрім того, загарбники учора завдали удару по найбільшій харківській теплоелектроцентралі. В результаті значна частина Сходу, зокрема Харківська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська і частково Донецька області, залишилися без світла. Електропостачання вдалося повністю відновити на Сумщині та Дніпропетровщині. На вісімдесят відсотків відновлено електропостачання на Харківщині. Вночі росіяни накрили вогнем райони Дніпропетровщини, били з ураганів, градів та важкої артилерії. Обійшлося без загиблих та поранених. Там пошкоджені приватні будинки, ліцей та електромережі. У Краматорську на Донеччині росіяни били ракетами по приватному сектору та перинатальному центру. За попередньою інформацією, на щастя, там без жертв.